Усім привіт! Сьогодні хочу вам показати рецепт дуже смачного яблучного пирога у дуже такому незвичайному форматі. Впевнена, що для вас це буде в новинку, але повірте, що це дуже смачно та гарно виглядає. Рецепт, як завжди, максимально легкий та швидкий. В першу чергу нам необхідно порізати яблучка на невеликі частинки. Перекладаємо їх в тарілку, де будемо змішувати усі інгредієнти. І зверху яблука поливаємо лимонним соком, посипаємо цукром та посипаємо зверху корицею. Усе гарно перемішуємо між собою. Тепер переходимо до тіста. Попередньо я його розморозила, у мене листкове тісто пів кілограма. Тепер нарізаємо на такі частинки і кожну ще на чотири рівні частини. Тісто додаємо до наших яблучок, відділяючи, щоб кожна частинка була окремою. І зверху я поливаю розтопленим вершковим маслом, приблизно п'ятдесят грамів додаю, і все гарно перемішуємо. Тепер беремо форму для випічки роз'ємну та перекладаємо всі наші інгредієнти зверху на цю форму. І будемо випікати приблизно годину при ста сімдесяти градусах. Тепер, коли наш пиріг випікся, знімаємо кільце обережно. Так, трошечки може посипатись, але це не страшно. І тепер будемо зверху накривати тарілочкою і перегортати наш пиріг. Тепер дивіться, яка краса у нас виходить. Зверху яблучки трошки так закарамелізувалися, утворилася карамель. Аромат просто фантастичний, шалений. І це дуже смачно, повірте. Якщо ви бажаєте, зверху можете полити якимось карамельним соусом або додати кульку морозива. Це буде також дуже смачно.